Так, ми тікаємо від котів, а вони за нами гоняться по огороду. Диви, на мене тигри напали. Тигри, ми біжимо і бігаємо. Тигр. Так, куди? Куди він побіг ото? Куди той тигр побіг? Так, а ну назад. А ось диви, Марсик іде наш, диви, Марсик. Марсик. Нас тигри напали, диви, Марсик. Марсик, тигри. Воно вони, диви. Диви, воно вони ці тигри. Ну. Нас тигри напали. Ось диви, на огороді сидять. Один індійський, а другий уссурійський тигр. Ось два. Щось вони вже не біжать. А ну давай, може бігтим, та вони за нами гнатимуться. Так, а ну. Не хотять, щось розлінились, диви. А чого вони за нами тоді гналися, я не пойму. Чого гнали за нами тигри? Так, а ну давай доганяйте, нічого собі. Марсик, диви, не хочуть бігти, не хочуть, диви, не хочуть. Ліниві тигри стали, диви. Так ну я ж тікаю, ви должні гнатися, ну. Диви. До Марсика причепили. От уже. І на тебе тигри напали, да? Не тільки на мене. А диви, за кущами ховається, диви. Крадеться, крадущийся тигр. Ой, цибулину, блін, зламав. Та й. Не ти диви. Рішив затаїться. Ти рішив затаїться. А. Марсик, ти ж теж тікай, диви, мав не гнатися таки будуть ці тигри. А ну, женіться давайте. Женіться, я кажу. Та ну, диви. Ми ж убігаємо, а ви повинні гнатися. Давай. Ну що ви на лежачого Марсика вже рішили напасти? А за мною хто буде гнатися, ну. Диви. Ні, ну так не чесно. Я взагалі-то думав, що за мною будуть гнатися. Марсик, ти переманив до себе тигрів. А я що буду тепер робити? Диви, на хвіст купилися, ловляться на хвіст, на рибалки. Де Марсик на рибалки, ловить на хвоста двох тигрів ловив. От рибак, да? Треба собі вже на рибалку якось. Ні, ледацюга розлігся, а ці тут от видивляються. Ні, ну хто буде за Мауглі бігти? Ну, як це ми не знімемо книгу джунглів проодвження чи що? Так а хто? Ну давай, побіг. Ні, ну хто буде бігти за мною? Ну.
Ну, диви, так і гониться за мною тигр знов. Так, біжимо, біжимо. Тигр доганяти, догнав вже, ух, чуть не напав. От уже що роблять ці тигри? Ти бачиш, що робиться, побігли воно джунглі туди. Пробираються через болото, дивіться. Через болота пробираються, думаю. Ось вони. Пробираються. Щось уже знайшов там, диви. Висліджує. Ото хищники, ви подивіться. Опасні які хищники. Він дивиться на тебе, де голодними очима, він уже часничину гризе, диви. Що робиться, ну? Щось вони остановилися. Диви, він напав на часничину, хищник який, диви. Вон якусь травину ще їсть. Все. Ви бачите, в якій я опасності знаходжусь. Це екстремальна зйомка проводиться. Це уявіть собі, яка опасність. Коли на тебе нападають двоє тигрів в джунглях, а ти сам і нікого ніде немає. Так, буду завершувати, бо треба тікати. Все, я тікаю, тому що тигри вже нас догнали. Все, до побачення.